Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня.
Мене звуть Наталія Артеменко.
Мене звуть Тетяна Дзюбенко.
Мене звати Мандрик Андрій Васильович.
Я з Одеси.
Працювала в порту.
Я вільний художник, моряк по професії.
Відкрився проєкт з ініціативи відділу культури Чорноморська, особисто директора Діани Вікторовни.
2 роки тому я прийшла вперше на вечірній малюнок до Лариси Лук'яновни Беляєвої.
Почав свою творчість після початку війни, після 24 лютого 22 року. Мене щось подвигло, і я став малювати.
І вже 10 років поспіль, мабуть, більше, я займаюся цим видом творчості. Ніколи не думала, що в мене відкриються такі здібності. Мої знайомі говорять, що після кори навколо Кайласу на Тібеті в мене відкрився такий талант. <laughs> Може, воно й так, <laughs> може, щось друге. Але мені це дуже подобається.
Ще до вечірнього малюнку я самотужки спробувала малювати олією за допомогою онлайн-майстер-класів. Але той досвід, який я отримала завдяки вечірньому малюнку, незрівнянний.
То я зрозумів, що не маю досвіду в художній творчості. І звернувся до гуртку «Вечірній малюнок», і зараз зрозумів, що це дуже гарний досвід.
То з перших занять я приходжу сюди, де двічі на тиждень в зал музею імені Білого, де нас зустрічає Біляєва Лариса Лук'янівна, наш улюблений вчитель, наша улюблена художниця. Приходять люди дуже різні на навчання, хтось з нуля, хтось десь навчався, але кожен має небайдуже ставлення.
За 2 роки, що я ходжу на вечірній малюнок, я почала малювати пастелью, акварелью. Я спробувала себе у графіці. Стали більш зрозумілими постановка композицій і контрастні кольорові відносини.
Тут дуже гарна обстановка, всі допомагають друг другу, всі Наращую свій досвід і дуже, дуже теплі відносини.
Такі тяжкі часи люди приходять з різним настроєм, своїми проблемами. Але тут оця доброзичливість, оце бажання чомусь навчатися, радість від того, що ти що створюєш, вона перевершує всі невзгоди, всі погані думки. І така тепла, дружня обстановка, вона нас і підтримує, і держить у ці такі лихоліття.
Лариса Лук'янівна дуже талановитий художник і чудовий викладач.
Такий педагог, який вміє підмітити оту перлину індивідуальну кожної людини, її розвиває, підтримує. І ми бачимо результати. Люди, які прийшли 2 роки, рік тому, держали ту кісточку і олівець невпевнено. Зараз вони дивують таким рівнем своїх робіт, що приходять художники-професіонали, і вони дивуються тим результатам, які ми маємо в нашому вечірньому малюнку.
І за ці 2 роки мої роботи стали більш професійними. І ось мої роботи вже потрапили на обласну виставку. Це була виставка натюрморта і виставка морського пейзажу, яка проходила у виставковій залі на вулиці Грецькій у місті Одеси. І це все завдяки вечірньому малюнку і Ларисі Лук'янівні. Велика моя вдячність за це.
Незважаючи на те, що в мене були виставки, якби вже маю якусь свою оцінку своєї творчості, заняття ці мені дали дуже багато знань. От всю зиму ми малюємо натюрморти. Я вийшла з натюрмортами, які ставила Лариса Лук'янівна, на обласні виставки, які ці роботи заслужили відзнаки таких метрів живопису, як Анатолій Горбенко. Працюю, вже мала виставки в області, в Одесі, в Києві, на республіканській мої роботи були персональні виставки.